Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі! Вітаю вас у Христовій любові, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря одинадцяте березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Середа. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святого Порфирія, єпископа Газького. Святий Порфирій походив із шляхетної і багатої родини в Солуні у Македонії. У двадцятип'ятилітньому віці він вступив у скитський монастир в Єгипті. Через п'ять років богомільного життя пішов до Єрусалима, щоб відвідати святі місця, і поселився в печері над Йорданом. Через п'ять років масове заразне захворювання змусило його повернутися до Єрусалима. Коли Порфирієві виповнилося сорок років, Єрусалимський патріарх висвятив його на священника і віддав йому на зберігання частину Господнього Хреста. У триста дев'яносто шостому році помер у палестинському місті Газі єпископ. Тоді митрополит Кесарії Палестинської Іван після видіння висвятив Порфирія на газького єпископа. Він ревно працював впродовж двадцяти чотирьох років над спасінням людських душ. Спочив Порфирій у Бозі чотириста двадцятого року. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з дев'ятої та десятої глав, де є такі слова. Упала цегла, збудуємо з каміння, вирубано сикомори, заступимо їх кедром. Але Господь підняв на нього його супостатів і збудив його противників, Арама зі сходу, а філістимлян із заходу, і пожирають вони Ізраїля повним ротом. Але по всьому тому гнів його не відвернувся, його рука ще піднята. Та все ж таки народ не повернувся до того, хто його бив, і не шукав Господа сил. Тоді Господь відтяв в Ізраїля одного дня голову й хвоста, пальму й тростину. Старець і знатний – то голова, а пророк, що навчає неправди, то хвіст. Провідники цього народу зводять його з дороги, і ті, що дали себе ввести, загинули. Тим то не матиме Господь утіхи з його хлопців, над сиротами й вдовами його не буде мати жалю, бо всі вони безбожні й злосливі, на устах у кожного безглуздя. Але по всьому тому гнів його не відвернувся, його рука ще піднята, бо злоба розгорілася вогнем, що пожирає тернину, і глоди колючі, що палить нетрі в ліої, що аж стовпами дим іде вгору. Гнів Господа сил спалив землю, і народ став здобиччю вогню, ніхто не щадить і брата свого. Гризуть направо, і все голодні, їдять наліво та неситі, кожен їсть тіло ближнього свого. Манасія Ефраїма, Єфраїм Манасію, обидва разом проти Юди, але по тому всьому гнів його не відвернувся, рука його ще піднята. Горе тим, що несправедливі видають закони, що пишуть приписи жорстокі, щоб відправляти вбогих без правосуддя, щоб позбавляти права бідних у моїм народі, щоб з удовиць користь тягнути та сиріт обдирати. І що ви чинитимете, як прийде кара, коли насуне погибель здалека? До кого вдастеся по допомогу? Де дінете ви скарби ваші? І не залишиться вам нічого, хіба зігнутись поміж бранців та полягти між убитими. Але по всьому тому гнів його не відвернувся, рука його ще піднята. Тим-то не матиме Господь утіхи з його хлопців. Над сиротами й вдовами його не буде мати жалю, бо всі вони безбожні й злосливі, на устах у кожного безглуздя. Багато горя ми вже перетерпіли, багато горя пожинаємо щодень, а скільки його ще буде, не знаємо. Теперішнього кривдника ми знаємо в лице, ми знаємо його по імені, але змінити його не можемо та й тікати нікуди. Ми виконали євангельський припис, дорікали віч-навіч, не допомогло. Брали із собою свідків і не одного, також не допомогло. Ми сказали церкві, її він також не послухав і став для нас поганином. На жаль, біль настільки велика, що у своїй немочі багато християн бажають цьому ворогові смерті. Нехай не буде так, бо ми тоді нічим не кращі, і Господь не матиме із нас утіхи. Взиваймо до Господа сил чистими устами, нелицемірним постом, щирим серцем, досконалим каяттям, бо йому належить суд і справедливість над усіма людьми.
Існує достатньо світла для тих, хто хоче бачити, і достатньо темряви для тих, хто не хоче. Блез Паскаль.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і навіки вічні.